Народився братик. Оленчиної матусі народився хлопчик. Радіє Оленка, тепер у неї є братик. Прокинулася вночі Оленка, бачить, схилилась мама над колискою та й співає колисковою. Заворушилася заздрість в Оленчиній душі. Тепер, думає, мама вже не любитиме її так, як раніше, бо треба ж і Петрика любити. Мамо, каже Оленка вранці, ой, як люблю я вас. А чого ти мені це говориш? Непокоїться мати. Бо хочу, щоб ви мене любили не менше, як Петрика. Мама полегшено зітхнула й каже: Іди, Оленко, сонця запитай, як воно ділить своє тепло між людьми. Вийшла Оленка та й питає, а сонце каже: для кожної людини все моє тепло від першої до останньої іскринки.